Мислитель, етнограф, дослідник, мовознавець – це Пантелеймон Куліш. Родинне гніздо Пантелеймона – хутір Куліша біля Шостки, селища Вороніж. Його творча спадщина неоціненна. Сучасний український алфавіт і правопис – його дітище. Куліш не тільки дружив з Тарасом Шевченком, а й мав великий вплив на його творчість. Тільки він міг зазирнути в душу українців 17 століття, написавши перший історичний твір «Чорна рада». Заборонене раніше його ім'я відродилося у сучасності і навіть знайшло відображення у цифрових технологіях. Його постать в українській культурі не оминути, не викреслити.
1868 рік. У Віденській бібліотеці знаний письменник Пантелеймон Куліш цілими днями вивчає стародавні мови. Він навмисне покинув державну службу і переїхав з Варшави до столиці Австрії, аби втілити амбітний задум – перекласти Біблію на українську. У Відні Куліш знайомиться із земляком Іваном Пулюєм. Молодий учений досконало володіє стародавніми мовами і радо погоджується допомогти з перекладом Святого Письма. 1871-го Новий Заповіт уже був перекладений. Однак публікувати переклад Куліша Лондонське біблійне товариство не поспішало. У 80-х Пантелеймон Куліш разом із дружиною оселяється на хуторі Мотронівка на Чернігівщині. Там він продовжує роботу над перекладом Старого Заповіту. Та коли переклад Біблії був уже майже завершений, письменник власноруч спалює рукописи. Проте Пантелеймон Куліш усе ж вирішує завершити український переклад Біблії. На початку 1890-х письменник у похилому віці береться паралельно за два переклади Святого Письма – науковий з коментарями на полях і віршований для простого люду. У клопіткій праці йому допомагає дружина, письменниця Ганна Барвінок. Однак завершити переклад Біблії, над яким працював впродовж 30 років, Пантелеймон Куліш так і не зміг. Після смерті письменника його справу продовжили Іван Пулюй та Іван Нечуй-Левицький. Перший повний переклад Святого Письма українською мовою вийшов 1903 року у Відні.
Найбільшим набутком вважається роман «Чорна рада», над яким він працював 1843-57 року. Історичну основу складає сумнозвісна подія 1663 року, яка започаткувала ганебний період в минулому України, період руїни. За жанром твір є першим в українській літературі історичним романом-хронікою. Після виходу Емського указу у 1876 році Куліш пережив кризу. Ось тоді він і вирішив остаточно перебратися на хутір Мотронівку. Тут господарював, творив, а також переклав українською багатьох західноєвропейських літераторів. Не все чорне в Куліші, пожартував колись академік Олександр Білецький. І це правда.